Так як я навчався на безпілотні системи, так і попав в аеророзвідку. Ну, але самі розумієте, що таке західний кордон нашого бойові дії. Перший мій бойовий досвід в повітряній розвідці – це був Серебрянський ліс. Вже після Серебрянського лісу я переключився вже на FPV-дрон. Пройшов курс навчання і вже саме застосування FPV-дронів було на Вовчанську. Нам треба більше FPV-дронів. Враження любої техніки, любого зосередження ворога, на це йде мінімум 5-6 FPV-дронів. Одним ти щупаєш, чи є взагалі РЕБ. Другий ти летиш, розумієш, яка частота ребу, і третій, четвертий вже йде на саму ціль. Основна проблематика харківського напрямку – це є РЕБ. Тому що тут настільки все зашито, що буває кілометр неможливо пролетіти. Ми працюємо постійно з укриття, вже як повезе, то виявлять, не виявлять. Ми виявляємо їх, так само вони виявляють нас. Ну, взагалі, в російські там групи БПЛА це жирна ціль. Постійно треба навчатися, будь це FPV-крило чи звичайний FPV. Що чує снайпер? <laughs> Віддачу зброї, а я чую віддачу джойстика.